Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Служби безпеки України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Віктор Миколайович, вітаю вас, рада бачити.
Доброго здоров'я.
Днями Міндовкілля заявило про те, що збитки навколишньому середовищу від атаки Росії на Дніпрогес вже сягають ста сорока мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, як сталося так, що теракт у російському Крокус-Сіті-Холі, він відвернув увагу від міжнародної спільноти від свідомого російського екоциду?
Дивіться, це ж не тільки цей екоцид, який вони здійснюють, ну, безпосередньо там по, по Дніпрогесу, що там у нас черговий раз ми змушені скидати воду або піднімати там. <clears throat> Ви згадайте, що творилося минулого року, коли був знищений, знищена Каховське водосховище. І що? Чим воно закінчилося? Нічим не закінчилося. Ну, деякі організації підняли питання, там ще щось під... Де були конкретні якісь рішення? Росію виключили з міжнародних організацій, її, її десь там, не знаю, поставили на вид, чи, чи, чи зробили своє занепокоєння і все. Тому, знаєте, до тих пір, поки це не торкнеться безпосередньо якоїсь структури, це нічого не, не, не дає, не дає ніяких цих от рішень. Тому це наші проблеми, от ми з ними і вирішуємо, і намагаємося якось вирішити їх.
Стосовно ризику російських провокацій на Запорізькій АЕС, наскільки високі вони у розрізі останніх подій?
Слухайте, вони ніколи не припинялися, просто час від часу ми про них про неї чомусь забуваємо. Останні е, обстріли, які були масовані по нашій енергосистемі, вони в черговий раз показали е, дуже ну, велику крих, крихкість е, тої ситуації, і е, Запорізька атомна залишилася без е, резервного е, джерела живлення. Е, ви ж розумієте, що вони, е, вони то оперують, е, щось там роблять на ті запорізькі атомні, е, але електроенергію вона не виробляє, навпаки споживає. Тобто фактично Україна ще й утримує за свій рахунок е, цю станцію. І не якщо щось станеться, вони ж нас і звинуватять в тому, що дивіться, вони не змогли, не спроможні були забезпечити електроенергію, а нам не давали цього робити. І тому от вибух там, чи що там, якась надзвичайна подія сталася тільки за них. А то, що вони там маніпулюють і переводять з одного режиму в інший ті реактори, це вже нікому не цікаво. Це постійна загроза, постійна. Поки там будуть росіяни, поки не зрозуміло, хто там е, що здійснює, поки не зрозуміло, хто має доступ до ядерного палива, проблема буде залишатися.
Тут представникові головного управління розвідки Андрію Юсову поставили питання, наскільки Путін спробує використати теракт під Москвою для ескалації війни в Україні. Відповідь була наступною. Нищаться наші критичні об'єкти цивільної інфраструктури, енергетика, об'єкти, соціальна сфера, медицина. Сотні тисяч таких об'єктів знищені путінськими ракетами і безпілотниками, каже Юсов. Путінські танки вбивають наших мирних мешканців і захисників. Про яку ескалацію зараз можемо говорити, риторично питає він. Скажіть, будь ласка, а як взагалі, от знову ж таки, з огляду на риторику Кремля, ось цей теракт у Крокусі зараз використовуватиметься путінським режимом? Які бачите ви, ну, сценарії?
Ну, знаєте, <laughs> мені важко коментувати божевілля. Я це вже неодноразово казав за ці пару днів.
Угу.
І ще раз говорю, що це просто, це, це, це навіть не психологія, це психіатрія. Ре, реальне божевілля. Чому? Тому що е, в нормальній е, демократичній країні, та просто нормальній країні, я вже не кажу там демократична, демократична, якщо ти отримуєш інформацію про небезпеку, ти її е, перевіряєш і намагаєшся у, у, уникнути. А тут ситуація зовсім інша. Вони, по-перше, отримали інформацію, вони її проігнорували, вони показали свою недолугість і слабкість при її, ну, при її, при самій події. І зараз, коли вон, всі, весь світ зрозумів, що вони ну, промолили, помилилися, прогавили цей момент і нічого не зробили, вони замість того, щоб ну, хоча б мовчати, і, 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 і на фоні того, що є чергові погрози, вони вводять в оману своїх громадян, вони ведуть свої спецслужби зовсім іншому напрямку, вимагають від них розслідувати зовсім незрозумілі якісь е, е, сліди. І е, вони е, е, все це в комплексі може призвести до надзвичайних подій, тому що е, слабка країна, слабкі спецслужби, вони просто е, провокують до діяльності е, ці ячейки е, терористичні на їхній території. Е, тому я думаю, що е, найближчим часом це все може ви, ви, вилятися в е, такий е, парад терористичних акцій. І то, що вони нас будуть звинувачувати, це в першу чергу е, біда їхня, а не наша.
В телеграм-каналі Київської міської військової адміністрації з'явилося повідомлення про те, що невідкладно було проведено засідання Ради оборони міста щодо забезпечення безпеки столиці. Було ухвалено низку рішень, і все це пов'язано із загрозою проникнення ворожих Д Р Г до столиці та погрозами Росії посилити ракетні атаки. От буквально зараз я дивлюся в інформаційних пабліках Джерела у Службі безпеки, Офісі Генпрокурора повідомляють про те, що в Києві затримали поплічника російської спецслужби, який під виглядом капелана намагався приєднатися до українських десантників. Цей агент хотів записатися до однієї з бойових бригад Д Ш В, щоб шпигувати за місцями базування, переміщення у напрямку передової. Наскільки зараз посилилася диверсійна загроза і у який спосіб, от на вашу думку, зараз намагатиметься діяти ворог? Загрози серйозні з огляду на от заяви, які лунають, і на ті факти, які зараз викриває Служба безпеки.
Ну, диверсійна загроза не посилилася в самому Києві. Вона посилилася на е, е, наших кордонах. Чому? Тому що Росія таким чином намагається е, спробувати е, з, ну, отримати інформацію, е, е, там, розвідка боєм, та, е, отримати інформацію, е, що відбувається вздовж кордону, чи йде підготовка там до е, можливих, можливого прориву, там, так званого, е, як ідуть фортифікаційні роботи. Е, в глибину е, більше ніж п'ятнадцять кілометрів я би не говорив взагалі про диверсійні групи. То, що відбулося з цим так званим капеланом, це, ну, тепер вже, на жаль, це обидена ситуація, робота спецслужб. Вони викрили цю людину на, е, на підроблених документах капеланства. Е, ніякий він там не священник і ніякого відношення ні до яких парафій не мав. Чому? Тому що зараз, що стосується капеланства, дуже чітко прописано в законодавстві, і якщо людина хоче отримати таку посаду, вона має мати певні документи, погоджені в ті чи інші конфесії, і пройти певне, певну підготовку так само в конфесії, після цього вже тоді до війська. Чи ця людина не розуміла, куди вона йде, і не розуміла, які документи, це не диверсант, це звичайний, звичайний е, агент російських спецслужб, який намагався таким чином е, проникнути в середовище е, Збройних сил. А чому саме капелан? Тому що він думав, що капелан – це е, людина, яка може мати вільний доступ до будь-яких частин, там, переміщатися вздовж місць перебування, не знаю, там, про що він там думав, як він мріяв, на, насправді все не так просто, як йому здається. І контррозвідувальна робота військової контррозвідки Служби безпеки України активно впроваджується. І е, це якраз один з тих фактів, що не дозволяє, не, не дозволило е, противнику впровадити агента в, в військові структури Служби безпеки, е, ну, Сил оборони України. Тому е, я би, я би не перевищував е, цю небезпеку. Вона завжди буде, але не настільки критично, як, можливо, хтось там собі уявляє.
Нещодавно Financial Times опублікував статтю, де якраз розбирав вплив російських спецслужб, наскільки він зараз посилюється у Європі. І от колишній керівник ГУР Кондратюк коментував, коментуючи цю статтю в розмові із ен ве, заявив наступне, що нині російські спецслужби, які працюють у Європі, да, вони мають певну таку особливість. Вони відстоюють інтереси Путіна та його оточення, а не працюють над захистом інтересів простих росіян. Що усе це означає?
Дуже просто. В Європі з'явилася значна кількість росіян, мільйони, будемо так казати, ну, по, по крайній мірі, точно більше, ніж мільйон, які е, відверті противники е, путінського режиму.
Угу.
І е, діяльність цих людей, е, в тому числі в громадському секторі, вона е, е, активно пов'язана з тим, що вони захищають інтереси, в першу чергу, намагаються захищати інтереси тих людей, які потерпають від путінського режиму. Вони демонструють свою публічність, вони виходять в публічний простір, е, спілкуються з політиками, і вони намагаються розділити російський народ від путінської, путінського режиму. Не знаю, наскільки це їм вдається, тому що, ну, в, в Україні і ми зовсім іншого, іншої думки, і у нас інше, інше бачення цієї проблеми. Ми все ж таки е, вважаємо, що значна, якщо не вся, е, все населення Росії відповідальне, тому що е, за те, що твориться і на фронті, і взагалі те, що творить Путін, тому що вони е, замість того, щоб протидіяти всередині країни, дозволили цьому монстру вийти назовні і не, не тільки проти е, свого населення, а й своїх сусідів. Але це менше з тим, ті ж, ті ж представники путінських спецслужб, які використовують різ, різноманітне прикриття, в тому числі там дипломатичне, якесь культурне, ще якесь церковне, до речі, не, не в останню чергу, вони намагаються, власне, про, пронести оцей наратив путінського, путінських посіпак, які, в яких чітко намагаються відбілити діяльність Путіна і його кліки в Україні і на міжнародній арені. Вони намагаються дестабілізувати ситуацію в дуже багатьох країнах. Вони використовують гроші, гроші е, для того, щоб е, підкупити якихось політиків. І е, в чому різниця, наприклад, та, там кожна країна має своїх е, розвідників, е, намагається проводити свою політику, е, намагається якось не афішувати в деяких моментах свою діяльність, але вона, як правило, діє в інтересах е, своєї держави в, в економічному, політичному плані, щоб державі було легше, людям було легше, держава заробляла, були якісь там зв'язки краще, покращувати імідж держави. А тут стоїть питання, що покращують не імідж держави, а покращують імідж е, путінського режиму і е, того, що він творить. От і вся різниця.
Скажіть, будь ласка, а от те, що санкції, так, європейські, вони діють не на повну силу, це так само може бути пов'язано от із діяльністю цих російських спецслужб на території країн Європи?
Безумовно, тому що дуже багато е, особистих контактів, вони виходять на бізнесменів. Бізнесмени е, розуміють, е, ну, візьмемо, наприклад, е, ту саму ситуацію в Польщі, де вже підтверджена інформація про те, що один з очільників партії Конфедерація має транспортну компанію, яка фактично під польськими номерами, ну, тому що російські вантажівки і російські транспортні компанії не мають можливості перевозити щось по, Євро, по Євросоюзу, він, використовуючи польське прикриття, активно заробляє гроші. І Росія йому це не просто дозволяє, Росія йому його на це е, спонукає і допомагає йому в цьому. Тобто це якраз один з тих елементів, як, як вони обходять санкції і чому їм це все вдається. Тому що є люди, які закривають на це очі, які мають певні неформальні контакти і, використовуючи ці контакти, допомагають Росії активно обходити санкції.
В цьому контексті, а може <clears throat> і не в цьому, хочу обговорити Шрьодера. Колишній канцлер Німеччини знову нагадав про себе, в якому контексті. Він сказав про те, що його особисті відносини із Путіним допоможуть завершити війну в Україні. Deutsche Welle, російська служба Deutsche Welle його цитує, значить, Шрьодер говорить про те, що Франція та Німеччина мають взяти на себе ініціативу у цій справі, і очевидно, що війна не може закінчитися тотальною поразкою ні однієї зі сторін, каже Шрьодер. Що послугувало його знову появі у медійній площині із такими ось миротворчими заявами?
Це, це якраз один з тих елементів, що Росія не може здійснювати ніякої війни в подальшому, і вона використовує будь-які можливості, в першу чергу через свої, свої консерви, своїх людей, для того, щоб донести там якісь миротворчі пропозиції. І оце, оці речі, які там жодної поразки, що всі мають якось дойти до якоїсь там середини, знаєте, подивитися один одному в очі. Це ж не тільки Шрьодер заявляє. Ви подивіться, що, що заявляють політики деяких країн, не будемо їх називати, хоча ми всі знаємо, які так само намагаються бути дуже сильними миротворцями, лідери якихось громадських думок. Це ж не просто так вони одночасно в одному стилі всі почали говорити. Все, все йде до того, і всі дуже, оці всі миротворці умовні, вони всі чекають, коли Україна змінить свою позицію. Все впирається в українську позицію. Як заставити е, спілкуватися Україну, порушення законодавства, порушення законодавства, йти на перемовини з ким? З Путіним? Це неможливо. У нас в законодавстві чітко написано, що з Путіним ми перемовини не ведемо. З ким будемо вести перемовини? З його посіпаками? На якій підставі? На якій підставі ми можемо е, щось підписувати чи про щось домовлятися не з лідером е, умовним, як він там називався, іншої держави? От і все. <laughs> Міняти законодавство, ну я би хотів подивитися на того, хто вийде в Верховній Раді на трибуну і скаже, так, давайте відміняти е, ці всі речі, е, ми будемо спілкуватися з Путіним, злочинцем, до речі, ордер давав не Україна, Міжнародний суд. Він такі речі не відкликає. Тобто, ну, є речі, які просто не, не, не от нехай Шрьодер домовляється з, з Міжнародним судом, нехай він відкличе, перше, напевно, в своїй історії, міжнародну, е, міжнародний ордер на арешт, бо з міжнародним злочинцем Україна зустрічатися не буде. От і все. Тобто, ну, ці всі, всі, всі заяви, вони нічого не варті. Вони тільки для того, щоб піднімати, знаєте, є болото, і в цьому болоті деколи пузирі такі вискакують. От все, це, це, це пузирі цього болота.
Але цих заяв, як ви слушно зазначили, стало дуже багато. Кілька разів такі заяви за останній час зробив навіть Папа Римський. Чи пов'язано це з тим, що ну, в такий спосіб на Україну чиниться якийсь тиск? Чи ні? Чи це просто заява?
Це безумовно, <laughs> безумовний тиск, але він ні до чого не приводить, тому що я ще раз наголошую, Нема, нема, нема зворотньої реакції від Росії. Вона вперто стоїть на своїх позиціях, що ми маємо там то, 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 то зробити. А що Росія має зробити? Давайте, що Росія зробить? Що вона? Виведе війська? Не виведе. Віддасть нам території? Не віддасть. Що, от, ну, можна віддати територію, не виводячи війська. Да? От вони колись так робили в сорокових роках Радянський Союз в, в Балтії. Що ми, ви, ви незалежні, нема питань. Но ми, ми там розмістимо свої війська, щоб ми от точно знали, що ви на нас не нападете. Росія нам заявляє, ви контролюєте цю територію, нема питань, но ми там залишимо свої там ці бази, да, от як Чорноморський флот, ніби Крим наш, а от Чорноморський флот частково наш. Ну, ну це ж абсурд, абсурд. Що Росія може запропонувати Україні? Що? Україна має віддати Запоріжжя і Херсон? Ну, вони ж по Конституції. Чи вони змінять свою Конституцію і скажуть, що ні, Херсон і Запоріжжя – це вже не наші території частково, да, ми там відійдемо кудись. Вони відходити вони не збираються, іти на зустріч не збираються. Натомість депутати Державної думи заявляють про те, що треба здійснити геноцид міста Харкова і заставити всіх втікнути, всіх втікати на захід. А ми от зачистимо місто і заселимо його нормальними, такими правильними русскими з Таджикистану.
До речі, про Міжнародний кримінальний суд ви згадали, його ж очільницею якраз і стала та суддя, яка винесла ордер Путіну на арешт. А скажіть, будь ласка, а наскільки, от, знову ж таки, це достатньо така больова точка зараз Путіна, наскільки це обмежить його пересування? І чи означатиме це, що тепер його географія поїздок обмежуватиметься лише Китаєм та Північною Кореєю?
Це однозначно, вона обмежується тільки тими країнами, де не ратифікований Римський статут. До речі, я до сих пір не розумію, чому Україна його не ратифікувала, але це і окрема історія. Він навіть в Вірменію не може поїхати, бо і Вірменія нещодавно його ратифікувала. Тому йому це дуже болісно, йому це неприємно, йому постійно це про, про це нагадують і будуть нагадувати. І ще раз наголошую, прецедентом відкликання ордеру без е, присутності е, фігуранта в міжнародному суді і без прийняття судового рішення е, в історії цього суда ще не було. Тому Путіну треба приїхати в Гаагу, пройти всю процедуру, довести, що він невинний, якщо він такий, він невинний. І тоді, можливо, з нього знімуть цю, це, ці звинувачення і ордер буде відкликаний. Ну, він ж цього не зробить, не зробить. Тому буде сидіти в бункері в Москві, ну, там час від часу перелітати кудись.
Ризикне поїхати до Ердогана, який чекає на нього? Чи ні?
Ну, да, в Туреччину, да, тому що Туреччина для нього це більш-менш ще комфортна.
Угу.
Одна така з комфортних. Але я думаю, якщо е, підніметься хвиля е, протестів, е, зокрема, е, я, я знаю, просто кримські татари пообіцяли, може хтось не знає, в, в, Кримськ, Крим, кримсько-татарська діаспора в Туреччині сягає близько п'яти мільйонів. І вони пообіцяли при, на, на, на фоні того, що відбувається, організувати широкомасштабні акції протесту по прибуттю Путіна. Якщо він хоче, нехай спробує. Я розумію, що там буде трошки більш комфортно, може вони десь зустрінуться на якійсь віддаленій базі, щоб їх ніхто не, не чіпав, але якихось таких от вихідів на публіку, там якісь там публічних заходів, я не думаю, що це буде. Це буде, якщо і буде, то буде дуже-дуже закритий захід.
Партизани руху АТЕШ з'ясували, що зараз окупанти збільшують кількість П П О в тимчасово окупованому Севастополі. До чого ворог там готується?
Ну нічого, вони намагаються зберегти залишки того Чорноморського флоту, який там є. Там е, фактично флоту не залишилося, там інфраструктура є.
Угу.
Щоб ви розуміли, що без цієї інфраструктури вони не можуть не ремонтуватися, не навіть заряджати, е, заряджати ракети. Тобто для того, щоб заряди, зарядити корабель ракетами, їм треба спеціальні, е, спеціальне е, обладнання, спеціальні е, обладнані е, е, пірси, і е, там техніка має бути спеціальна, і цього немає ні в Новоросійську, ні в інших місцях. Можливо, зараз там е, в Абхазії вони там щось відбудовують, можливо, вони там зараз щось зроблять для того, щоб можна було там, але <laughs> для цього треба і переганяти тоді і кораблі, і підводні човни. У них величезна проблема. І ну, це все на фоні того, що був призначений новий командуючий військово-морськими силами Росії, був призначений новий е, військовим, е, ну, командуючий Чорноморського флоту, і вони хочуть показати свою якусь діяльність, що от, от після їх призначення ситуація змінилася вже, там ніхто нічого не літає, нікого не підриває. Ну, так собі. Е, заходи, подивимося, чим це закінчиться.
Була інформація про те, що в Абхазії бояться якраз появи там російських кораблів.
Ну, е, будемо відверті, там російські кораблі вже стояли давним-давно. Там стояла прикордонна е, берегова охорона Федеральної служби безпеки, це Державна прикордонна служба, е, вона називається <clears throat> берегова охорона, морська, морський компонент держав, це прикордонних військ Еф ес бе Росії. І вони там стоять давно вже, коли е, взяли під охорону. Чому, чому власне, цю базу і вибрали для можливого базування частини Чорноморського флоту, що вона вже готова для прийняття. Не знаю, куди там прикордонників будуть перекидати, ну це вже інша справа їхня. А то, що вони, так, як Росія каже, лихорадочно шукають кудись то все діти, це, це факт, тому що насправді порти не Новоросійська, не там, не знаю, там Туапсе, не знаю, що там, де вони там, в Сочі, де вони їх там намагаються приховати, вони не пристосовані для військових кораблів, і вони ж там цілу програму колись розробляли, чуть ли не розбудови цілого нового міста для того, щоб вивести Чорноморський флот і десь його розміщати. Все, все зводиться до того, що свого часу Чорноморський флот Російської Федерації в тому вигляді, в якому вони собі його уявляють, він буде просто е, е, знищений в апріорі в тому плані, що він там просто не потрібен.
Вікторе Миколайовичу, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення актуальних тем дня сьогоднішнього. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, до побачення.